Ініціатори змін. В Івано-Франківську відбулась підсумкова конференція «Інноваційна освітня програма для молоді UPSHIFT». Головна мета освітньої програми – реалізувати ініціативи молоді та сприяти вирішенню суспільно важливих проблем у громадах. Під час курсу учасники реалізували двадцять дев'ять проєктів. Всі вони створені в межах програми, яку в області реалізовує громадська організація «Між іншим» за підтримки ЮНІСЕФ.
Програма для молоді віком чотирнадцять-двадцять чотири роки, яка дає можливість реалізовувати свої ідеї, які вирішують певні проблеми, які турбують молодь. Ця програма в Івано-Франківській області реалізується громадською організацією «Між іншим» з липня двадцять третього року по липень двадцять четвертого року. За цей час у нас було три хвилі, кожна хвиля по десять команд. Загалом у нас втілено двадцять дев'ять проєктів, підтримано на суму один мільйон чотириста сорок чотири тисячі ці команди, а також наданий їм менторський супровід.
Освітня програма UPSHIFT складалась з трьох хвиль, кожна з яких тривала по чотири місяці. В одну хвилю входив відбір анкет, навчання для учасників та сама реалізація ініціатив молоді.
В нашій команді, вона називається Encourage Teenagers, це була така тематика про таку фінансову грамотність і таке розуміння взагалі своїх сильних сторонах, на яких в майбутньому можна заробляти кошти. Моїй команді було важливо якраз здобути таку першу роботу, якийсь такий перший досвід, тому в нас були різні заходи з різними спікерами, з різними там іграми, саме на тему монетизації навичок, пошуку своїх сильних сторін, от як там заробляти кошти. І таким чином вони насправді зібрали дуже багато підлітків в своїй громаді, здається, близько сто вісімдесят. І це прям такий, знаєте, пул молоді, який цікаво, яка кожного тижня приходить на проект, щось дізнається, спілкується.
Учасники програми навчалися працювати в команді, аналізувати виклики та нестандартно мислити, з підтримкою ментора знаходити ефективні вирішення проблем, які їх турбують. В результаті створили власний суспільно корисний проєкт та отримали ресурси для його реалізації.
Наша мета проекту – це згуртувати дітей молоді віком дванадцяти-шістнадцяти років, тому що в нашому ліцеї є така проблема, що діти почувають себе некомфортно в школі, може навіть бути якісь цькування з сторони інших однолітків. І ми хотіли, щоб дітям було комфортно у нашому ліцеї, щоб вони почували себе як вдома, щоб все було добре. І нашою такою метою цього проекту також було створити відпочинкову зону, щоб діти могли під час перерви, після школи проводити час з друзями, знайти собі спільних друзів, які теж розуміють, наприклад, читають одну і ту саму книжку. В нашому ми реалізували цей проект, ми, наш проект діяв з початку грудня, ми проводили це все до кінця семестру і будемо реалізовувати його і надалі, тому що ця відпочинкова зона працює кожен день.
Освітній курс UPSHIFT тривав рік часу. Програма реалізується у понад сорока країнах світу. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.